Ну, а щоб зрозуміти пошкодження і силу а, цих уламків, які летіли в різні боки, подивіться просто на цей будинок, який стоїть а, біля того, куди, власне, влучили. Вся бетонна стіна повністю решето. Подивіться, глибокі дири від цих уламків. І ви можете уявити, з яким ворогом воює Україна. І ось коли десь там в високих кабінетах в інших країнах починають говорити про зменшення допомоги або в чомусь нас звинувачувати, хочеться їх привезти просто сюди і показати, так, щоб вони походили. Деякі блогери, деякі журналісти, політики. Просто щоб вони походили, подивилися. Звичайний будинок, цивільний, де жили цивільні люди, діти. І наскільки я знаю, згоріла ціла сім'я в цьому будинку з дітьми.